Проти будівництва хімзаводу на околиці їхнього міста. З початку цього року люди неодноразово збиралися на мітинги, щоб гучно висловити своє категоричне «ні». Яготинці усвідомлюють, що близькість хімічного заводу може негативно впливати на здоров'я, зокрема, сприяти розвитку ракових клітин. Сьогодні ж громадськість зустрічалася з міським головою. Чи дійшли вони однієї думки, розповідає Олена Смірнова.
Я хочу вас спитати, ми що, найдурніші? Ні! Ми найдурніші! Зачекайте! Зачекайте! Я мовчав! Я мовчав!
До Яготина переговори щодо розміщення заводу велись у Баришівці, Броварах і Бориспільському районі. Про відведення земельного наділу площею 52 гектари для побудови заводу стало відомо на початку поточного тижня. Це одразу спричинило резонанс серед громадськості. Люди побоюються шкідливого впливу викидів, зокрема канцерогенних речовин. Вони, як відомо, можуть збільшувати ризик виникнення ракових захворювань. Місцева влада таки дослухалась до закликів громадськості.
Якщо громада прийняла рішення не будувати заводу, то вчора депутатським корпусом, головами депутатських комісій, більшістю нашою, було прийнято рішення про накладення вето на рішення сесії, яке стосувалося даного питання.
Більшість присутніх, почувши оголошення про накладення вето на ухвалення, зберігали мовчання. Але кілька громадян зауважило, що будівництво могло принести позитивні зміни населеному пункту, зокрема, щонайменше 200 робочих місць.
Бюджет місцевий і державний втратив більше 100 мільйонів гривень податків у рік. І я думаю, що якби цей проект був реалізований і все-таки був введений в експлуатацію завод, сума дольової участі в соціально-економічному розвитку регіону, саме міста Яготина, складала б не менше 10%. А в перемовинах ми вели, що це було б 20%. Тобто, якби був би розроблений проект, побудований завод і введений в експлуатацію, місто б Яготин отримало би не менше, ніж 20 мільйонів євро на соціально-економічний розвиток свого міста.
Завод мав виробляти так звану кам'яну вату, тобто утеплюючий будівельний матеріал. Інвестиції у розмірі 100 мільйонів євро запропонувала датська компанія. Чи буде реалізований проект на Україні, наразі невідомо. В свою чергу яготинська місцева влада пообіцяла офіційно підтвердити оприлюднене вето вже на наступній сесії, яка відбудеться наступного четверга. Олена Смірнова, Басиль Барвахан, служба інформації за київським часом.
Вето не наклали, проте шукали шляхи розв'язання проблеми. Жорстокість, насильство та порнографія.